Я цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла, була біда. А стала музика, плела вінок, ходила в гості, я не дійшла, здається, зникла на межі твоїх думок, твоєї вдачі, а ти не плач, а ти не плач, бо я ж не плачу, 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 не плачу. Ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, як без місяця зоря. Ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув. Моя душа іще не знала, що ти є, а вже любила, і то вона, не я, тобі відкрила. І цілий День все чула пташечка моя одна. Я так ніколи не співала для людей своїх мінорів, моя одна. Я цілий день просила волі, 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 неволі. Ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, сама я, сама я, як без місяця зоря. <laughs> Ти мій самий главний зритель, да? Ти мій самий главний зритель. <laughs> Що це я не тобі несу? Я зараз покажу, кому я це несу. Ось. Таблетка, антибіотик. Зараз розкажу вам, що в мене сьогодні происходило.
І оце ж в мене червоне лице, розширені сосуди, і мені треба знов поміряти.
Умочка переживає, що її тепер любитимуть менше. На, на, з'їж, їж, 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 їж. Давай, давай. Жував ось. Куций хвостик у цього хлопчика. Ти моє хороше. Бог не спитає, скільки ти з'їв. Бог спитає, скількох ти нагодував. Да? Слабонервним одвернуться. Ось, о, ти покажи, а ти покажи, а ти покажи, покажи, що тобі сьогодні сука та зробила. Ось сюди дивіться. Рана наскрізна.
Цього малиша, не знаю, може, вже десь місяць як <laughs> вивезли до мене під двір. Покажись, покажись, який ти красивий, може, тебе хтось захоче забрати. Ах, таке воно халюся, в нього ще всі зуби не повипадали. В нього ще ось тут, отут в нього ще ікла дєтські, дєтські ікла, і все йому хочеться гризти. Да. З котами гавкався, на собак чужих уже нападав, уже він думає, що він тут там навсігда. Шукали ми йому хазяїнів, шукали по всіх групах у Фейсбуці. І вже я і відео в TikTok сьогодні виставила. Сьогодні я пішла в ліс із Наночкою. Тут дзвонить Ваня, друг мій сосед. <laughs> А я думаю, вже якась фігня, мабуть, случилась. Або з котами, або з собакою. Присилає фотки, кажу, що случилось, присилає фотки. Зяюча рана. Сусід у мене довбой стріляв сьогодні по цьому нещасному песику. Він на вулиці жив, в нього там і будка є, у нас на вулиці оця будка стояла, Барбосова. Барбос так і не вернувся. Барбос колись кудись уйшов, так і не вернувся, ще весною прошлою. І їв він разом з котами, і ми його годували, шукали йому хазяїнів. Поки це чмо сьогодні в нього при світлому дні, понімаєте? Стріляла по цій собаці, бо вона на городі бігала. Дзвонить кудись, щось комусь казати, да? Поліцію визивати. Проблемка в тому, що страшно, тому що вдома нікого не буде. Це чмо ще більше озлобиться і прийде мені сюди позакидує яди собакам якісь. Чи що, ну, понімаєте? Просто люди не вічні, да? Коли ти вже одною ногою в могилі, три рази посцять осталося тобі, то стрілять по собаках таке собі розвлечення, знаєте? Він заховався в будку. Заховався в будку. Куций хвостик — це мисливська порода якась. Мисливська порода. Гончий ти, та? Ти гончий парень. Тебе треба показати, щоб тебе всі бачили, щоб, може, хтось захотів би тебе красивого взяти собі. Йому місяця 4 вже плюс-мінус. Хвостика немає, стрибає, бігає, гризе, ось йому дали <laughs> на розвлечення, йому ми положили, щоб він арматуру оту не гриз, то ми йому положили дрова, щоб він гриз. Моє ти хороше. Будемо його лічити. Це йому дала тільки що антибіотика.
Треба буде йому подавати, потім його вакциніруємо по очереді. Спочатку комплексну вакцину йому зробимо, потім от сказу вакцинуємо. І треба йому комусь віддати треба цього хорошого. Якомусь толковому хазяйну треба віддати. На моєму YouTube-каналі багато глядачів у мене толкових є. Але так жалко, що ви всі далеко від мене. Ось тобі ще один забіяка. У мене серце кров'ю обливається. Батьків теж. Тепер сидить тут на передержці. Ти що мені <laughs> ляпуху даєш? Сидить на передержці тепер. Надіюсь, він не підкопає. Не втіче. Да? Ти дивися ж, не дай Бог ти втічеш. Собі оставить теж не варіант. У мене вже четверо собак, пойміть. Ось тут ранка в нього. Дивіться. Візьміть мене хтось собі. Візьміть мене хтось собі. Сказала колись одна дуже мудра людина в моїй житті. Якщо ветеринар починає забирати собі больних тварин додому навсігда, то значить, у нього вже біди з башкою. Спартак Володимирович, вам привіт. <laughs> Я просто треба йти в хату, я не знаю. Чим довше я на нього дивлюсь, чим довше я біля нього знаходжуся, ми ще сиділи його там на дворі і обробляли у сусіда вдома. І він до мене ще виліз так на руки і заснув. І чим довше я тако на нього дивлюся, тим більше вообще не хочеться мені його нікому віддавати. Такого хорошого, подивіться. Всю. Ти спав, вже ти спав, так? А ну йдіть сюди. Ага. О, що там ти нанюхала? Кров нанюхала, ума. Ой, дитина починає плакати, дитина. Я вже йому ім'я й дала, щоб ви понімали. Взагалі, кажуть, не можна називати, бо точно в себе вдома вже оставиш його. Я вже дала йому ім'я. Бім. Бім. Я його тільки побачила перший день, як його вивезли сюди. Я сразу сказала, це Бім. <laughs> І все. От така фігня.